Цього року Житомир увійшов до четвірки пілотних міст, громадські організації яких отримали гранти на проведення аудиту доступності закладів медицини для людей з інвалідністю. Підсумки цього аудиту були презентовані під час засідання круглого столу за участю міської влади, лікарів та головного архітектора. Мета зустрічі – розказати про помилки, які допускаються при реконструкції об'єктів медичної галузі, та навчитись робити життя інвалідів комфортніше.
Люди, які йдуть до вас, на жаль, це люди йдуть з проблемами. І тому хочеться прийти до вас, щоб ту ногу було зручно підняти, щоб було зручно пересуватися вашими коридорами і відвідати туалетну кімнату, яка не скрізь, на жаль, ще є доступною.
Серед проблемних моментів – відсутність спеціальних парковочних місць для людей з інвалідністю, ширина дверей, яка менша за ширину інвалідного візка, та незручні пандуси, які в медичних закладах начебто є, хоча й не у всіх, але заїхати на частину з них просто нереально. По-перше, крутий підйом, по-друге, закороткі поручні, які за правилами мають виходити за пандус, щоб людина з інвалідністю могла взяти за них руками, щоб допомогти собі заїхати. На важливості вирішення всіх болючих для інвалідів питань наголосив заступник міського голови Олександр Бочковський.
Все, що ми робимо, ми все одно виділяємо на це кошти. І потратив всі ці кошти, да, виходить, що потім щось потрібно переробити для того, щоб була доступність. В Європі це кругом існує, це є. І, мабуть, що суспільство до цього більш готове, ніж у нас. І тому дуже важливо, що ми всі зібрані тут. І я хочу сказати, що це якраз не для того, щоб показати якісь недоліки в лікарнях.
Ні,
Ні, це саме іде навчання. Для того, щоб пояснити, от для чого повинно бути так, а не інакше.
Даний проект реалізується Житомирською обласною організацією людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» за підтримки програми USAID «Здоров'я жінок України».